Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Давайте поглянемо, що міряла, що знаходила. Ось такий чудовий палантин із гарним шикарним складом. Тут кашемір і шовк. Не купила тільки тому, що знайшла декілька недоліків на ньому, але він був дуже по-осінньому гарно забарвлений, майже глянцевий так виблискував і приємний на дотик, отакий красунчик. Ще звернула увагу на ось такий палантин у стилі, ну, нібито як печворку, але чогось я більше від нього очікувала і на дотик, і на вигляд, тому не взяла. Також приміряла ось цей светрик у складі усього-навсього 30% вовни. Я завжди дивуюся, як вдається вовні перетворювати синтетику на м'якеньку, тепленьку річ. Так само у цьому випадку, але за короткі мені здалися рукави, недостатньо він був за розміром, того просто вам його показала. Приміряла також цей віскозний топ, він мені сподобався своїм кольором. Чогось вирішила приміряти, хоча зараз всі шукають вже речі теплі. Також знайшла ось цю річ від River Island з американською проймою та люрексною ниткою. Приміряла і стала схожа на рептилію. Він достатньої довжини. Цікаве в нього забарвлення таке хромово-золоте якесь. Ну і до нього надягла у примірку ось таке пончо. Воно було цікавих осінніх кольорів з надзвичайно довгими китицями. М'яке, як кашемір, але складу на ньому не було. Із гудзиком одним на грудях. Люблю приміряти цікаві, незвичні для повсякденного буденного життя речі. Напишіть, чи полюбляєте ви таке. Думаю, це цікаво. Також потрапив мені до рук ось цей светрик із таким гарним ажурним плетінням. Там у ньому, якщо я правильно пам'ятаю, багато вовни. Він був м'який-м'який, зовсім не колючий, гарного такого білого, ну, не яскраво білого, а такого більш кремового кольору. Бачила подібний вид плетіння у дівчат, що займаються замовленнями і в'яжуть речі. Він також мені сподобався, але знову ж таки за короткі рукави. На светрах я люблю довгі рукави. І ось цей наступний від Zara Knit, у складі більшість тут віскози. Рукави були саме такі, як мені подобаються. Але його оверсайзність була якась занадто велика. Мабуть, тут не вистачало трохи довжини. Хоча на дотик у примірці він був дуже комфортний. На першому осінньому завозі я була ще в спідниці, але не було в ньому ні жарко, і я думаю, що і холодно б не було. Якийсь такий був приємний, постояла в ньому трохи, але не придбала. І вирішила перейти, показати вам, які речі і які цінники тепер у осінній сезон у нас представлені на ексклюзивному ряду в HUMANі. Там зелені цінники. Знімала, просто гортала речі, знімала вам бренди, окремі якісь деталі, намагалася показати речі усі, які мені сподобалися на вигляд. Я нічого з того не приміряла, просто було цікаво прицінитися. Багато було в той день від Pierre Cardin і усіляких верхніх речей, і штанів, потім побачите. От, інколи я натискала на уповільнену зйомку випадково, як то завжди. От, багато було цього, чого цікавого. І також ви можете бачити, які високі ціни стали. До речі, на ексклюзивному ряду найбільша знижка, яка можлива, це 50%. І потім речі, що не продаються з тих вішаків, потрапляють на наступний вже завоз у вигляді звичайних речей за трохи нижчими, у половину майже цінниками, вже з білими етикетками. От, але ось так вирішують адміністрація сортувати речі. Звернула увагу на те, що там, де светри, то потрапляють навіть незалежно від брендів. Ну, це не у усіх магазинах, залежить, мабуть, від менеджеру. Але Потрапляють светри, у складі яких є вовна, кашемір, вовна меріносу. Не завжди це якісь дорогі бренди, але саме за складом вже речі сортуються, і знайти серед звичайних хуманівських речей із гарним складом стає все важче. Хоча магазин від магазину відрізняється, як сортуються речі і оцінюються, теж дуже сильно відрізняється. І знаючи більш-менш їхні внутрішні, так би мовити, сказати, порядки, можна для себе визначити магазини більш комфортні, більш дешеві або у яких вам може більше пощастити. Я вже казала, що мені дуже зручно і приємно купувати або розглядати і приміряти речі у мережі магазинів Humana. Вони слідкують за чистотою, за інтер'єром, а вони приводять більшість речей до ладу, там мало речей зім'ятих, але навіть у таких магазинах завжди треба
у місцях з гарним освітленням розглядати їх на дефекти,
того, що трапляються неприємні сюрпризи. І навіть серед ось цих речей, що ви зараз бачите, був светр, здається, із вовни мериносу, здається, чоловічий джемпер, але із великими дірочками на видимих місцях. Не знаю, як то так не догледіли. Навряд чи в примірці можна було так пошкодити речі. Тому будьте уважні в будь-якому випадку. А сучасні ціни і сучасні реалії життя, що нам дуже важко заробляти ті гроші, вимагають від нас пильності, вимагають від нас уважності. У наших секондах в нашій країні обмінювати речі не можна. Тоді як, дивлячись блогерів за кордону, ми бачимо, що там можна речі повернути назад. Зокрема, в Америці можна із секонду повернути навіть не тільки одяг, а усілякі предмети побуту. Якщо там з'ясувалося, що навіть ушкодження є, їх у вас назад приймають. Але видають вам не гроші назад, а нібито як купони, знижка на майбутню вашу покупку у тому секонді. Ну, наприклад, якщо ви повернули товар вартістю 2 долари, то вам дають... Так, собаки мені заважають. Що б ще мені заважало?
Ну, нехай, значить, то вам повертають не 2 долари, а при наступній покупці мінусують ті 2 долари. От якось так вони роблять. І взагалі повернути, кажуть дівчата, дуже просто. Достатньо ну, просто сказати, що ось цей товар ось назад повертається. От, ну, чек треба мати, але навіть і це не є критичним. Коли у нас можна буде повертати, не знаю, можливо, і не можна буде повертати. Кожна країна відрізняється своїми особливостями і сервісами. І я думаю, що люди у нас у скрутному становищі могли б зловживати такою послугою у секондах. От. Ну, тому, що маємо, то маємо, того закликаю вас бути уважними до свого вибору. І якщо є час, то гарно подумати, перш ніж купувати якусь річ. Отак. Бачите, навіть звичайні, навіть бувають, що мас-маркетовські бренди потрапляють на такі вішаки із ексклюзивом. Достатньо там у складі, щоб були гарні якісь натуральні матеріали. От тому інколи відслідкувати, що, чому і як сортується в таких магазинах, уловити зміст, логіку чи принцип, інколи буває важко. Але я списую то на те, що не все ми знаємо, не все ми розуміємо, як і що воно має бути. Того доводиться отак вивчати товар вже по факту, що і як коштує. Цей светр сподобався і, до речі, серед ексклюзивних речей вважався, я так розумію, не таким ще й дорогим. От, бачите, які цінники, доходить і до 2000 декотрі, і бачила і 3000, ну це верхній одяг. От, бачите, отак вони на етикетці ставлять фломастером червону крапку і цінник на бумазі дублюють на етикетці светра. Здається, от ось в цьому светрі були пошкодження. Подивіться, бачите? Знову собаки там заробляють на хліб сьогоденний. От. Тому вибачайте за зайві звуки. Я сьогодні дуже стомилася, вирішувала купу проблем.
необхідних. Така, знаєте, побутова битва скінчилася. Я приїхала додому, поїла і навіть не счулася, як заснула. Проспала 5 годин, 5 годин була відсутня у активному житті, трохи перепочила, поновила свої нервові клітини. Не можу сказати, що я готова до наступного побутового бою, але мені було легше через те, що я отак заснула, все проспала. І, до речі, ви вже в курсі, да, що у нас кожен день такі стресові новини, такі шалені, страшні, катастрофічні загрози. І моя психіка на них реагує вже просто як на шум. Не знаю, напишіть, як вам, як ви сприймаєте чергові новини, що може зникнути увесь світ, що війна може тривати десятиліття. Я просто не знаю, може, звикла жити в жаху. Зараз вам показую, як розпаковую посилочку від одного із своїх улюблених продавців. Знайшла ось таку пов'язочку на голову для доньки. Поки що до шапок далеко, але щоб не надуло вушка, вона захотіла собі ось таку пов'язочку із пласким невеликим гудзиком. Дуже класна і їй вона дуже личить. А собі придбала шапку. Я полюбляю крупної такої в'язки. Навіть не знаю, чи натуральна нитка, але дуже м'яка і тепленька. Така в'язка ажурна, але на вушках прикривається ще одним шаром тканини. І я думаю, що буде дуже класно. І покажу вам зараз у примірці. Я полюбляю об'ємні шапки. Напишіть, як ви, чи вважаєте ви їх на сьогодні модними і трендовими. Але мені, вибачте, байдуже, я хочу, щоб річ і була теплою, і виглядала як тепла. Ось так вона на мені. Я задоволена. Вона по розміру м'яка, тепла і дозволяє мені усе чути, незважаючи на те, що товстим шаром лягла на вушка. Ну і ось на цій приємній ноті завершую сьогоднішнє наше відео, і ви залишайтеся усі живі й здорові!